Сексуальне насильство під час війни разом із викраденнями, вбивствами, каліцтвом і катуванням росіяни вже майже два роки на окупованих територіях вдаються й до таких злочинів, і потерпілі саме від сексуального насилля не особливо готові розповідати свої історії на загал. Однак кореспондентці Т С Н Мар'яні Бухан вдалося знайти тих, хто не хоче замовчувати страшні подробиці про те, що довелося пережити в окупації чи в катівнях росіян.
Про це складно говорити і боляче слухати.
Він мене роздів і починав насилувати.
Зґвалтували мене.
Ці злочини називають персоналізованими.
Це і є сексуальне насилля.
Мене примушували.
Ми тебе зараз на бутилку посадимо.
Сексуальне насилля під час війни.
Чи краще б вже вбили.
Скільки людей за два останні роки піддавалися не лише тортурам, а й насиллю?
Це однозначно не п'ять і не десять тисяч, це набагато більше.
Дивіться далі в Т С Н. Це типова вулиця в звичайному селі. Будинки, паркани, гавкіт собак. Однак назву вулиці і села, про яку йдеться, свідомо називати не буду. Правоохоронці між собою називають «зґвалтована вулиця». Про цю історію поліція дізналася після деокупації Київщини. Двоє окупантів ходили по хатах однієї вулиці. Жінок і дітей гвалтували, чоловіків били і примушували дивитися, як кривдять їхніх близьких. За даними слідства, тоді росіяни скоїли наругу над вісьмома жінками. Наймолодшій з них було лише чотири роки, найстаршій – вісімдесят два. Говорити з пресою всі потерпілі в цій історії відмовляються, як і більшість інших жінок з деокупованих сіл Київщини.
Они раздели меня наголо, знущались надо мной, і зґвалтували мене. Їх тут багато було.
Ну, якийсь кадировець, він же не представлявся. Він зайшов автоматом до нас додому, мене взяв і повів он в ту хату. Він мене роздів і починав насилувати. Що він може хотіти? Вони його буквально стволом зняли з мене.
Ці дві жінки з різних окупованих навесні минулого року населених пунктів Київщини. Одразу після деокупації вони самі виходили до українських військових і журналістів і розповідали про те, що сталося. Минуло півтора року. Одна з потерпілих зустрічає нас зі сльозами.
Один плюс один.
Один плюс один.
У мене все одно зараз сльози будуть. Усі інтерв'ю є, усім давала. Просто надоїло одне й те саме.
Від спілкування відмовилась і інша потерпіла. Я не намагаюся зробити вам погано. Вибачте, будь ласка. Ви сказали ні, я вас почула.
Никто не может больше сделать погано никогда в жизни. Никто. Больше никто. Тем более на территории нашего государства Украины. Все. Вибачте, дякую.
Всюди, де була окупація, росіяни облаштовували катівні. Чи не всі, кому вдалося звідти вийти, і чоловіки, і жінки, кажуть, вони пройшли, зокрема, і сексуальне насилля.
Мы тебя сейчас на бутылку посадим, то есть, ну, они угрожали м, изнасилованием.
Херсонець Роман Шаповаленко в катівні росіян провів п'ятдесят чотири дні. Його забрали після Дня Незалежності, коли Роман з сусідом розвішував по місту синьо-жовті прапори. Він пережив катування струмом, його топили і різали ножем тіло. Одна з статей, за якими відкрили кримінальне провадження за фактами цих злочинів – сексуальне насилля під час війни.
Просто оголення в присутності трьох-чотирьох мужчин, це вже, я вважаю, сексуальним насиллям. А те, що вони чіпляли до моїх геніталій ці електроди, то це, я думаю, так само сексуальне насилля.
Чи не з самого, не з самих дв- дверей там м- можна е, сказати, що саме це е, присутнє сексуальне насилля.
Олена Ягупова в катівні росіян опинилася за те, що її чоловік служить в Зе Ес У. Вона була в окупації на Запоріжжі, в рідному місті Кам'янка-Дніпровська. За нею прийшли в жовтні дві тисячі двадцять другого. Собаку вбили, а Олену забрали в тюрму.
Били по голові, душили пакетами. Давай я тебе зараз там, е, для того, щоб ти краще вспомнила, там, чи на пару днів, чи там на тиждень віддам там до тих кадирівців, а їм- їх там десь, ну, приблизно так, чоловік сто п'ятдесят.
Про кадирівців це були погрози, однак усередині в'язниці акти насилля вчиняло навіть керівництво.
Коли е, сам начальник поліції визвав мене в допросну і, е, ну як сказав, він та не казав, він там кричав, що на мене піна летіла. Е, він кричав, е, сидів з такою, ну як вона, оця палка поліцейського, і він е, кричав: роздягайся і сідай на неї, сядеш до кінця, будеш жити.
А далі Олену разом з іншими полоненими віддали російським військовим. Усі бранці, і чоловіки, і жінки, разом зо два десятки душ жили в одній кімнаті в будинку на другій лінії фронту. Чоловіків примушували копати окопи і бліндажі. Для Олени знайшли іншу роботу.
Використовували, наприклад, прибирати, там, прати, готувати. І якщо треба там якомусь з командирів, то ну, брали, забирали, увозили, потім привозили. Ми ж самі не пересуваємося, тому що, ну, нас ніхто ж не повинен бачити. Ну і у нас же ж повинна бути охорона ж завжди. Ну от ви поїхали, і що? І хто там що бачив?
І таких виїздів було не один.
Ну, не один.
Яка кількість українців в окупації могла пройти через такі тортури?
Я психолог, чим я можу вам допомогти?
Чому ті, хто піддавався насиллю, не поспішає до психологів і правоохоронців?
Це нелегко говорити.
Скільки справ по сексуальному насиллю розслідує прокуратура?
Ми теж запитуємо, чи готові ви йти в суд.
І як пережити цю травму?
До зцілення дуже-дуже багато кроків.
Про це далі в Т С Н розповім вам я, кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан. Скільки українців лише за час повномасштабної війни пережили сексуальне насилля, цю цифру зараз не назве ніхто. двадцять відсотків країни досі в окупації. Що там відбувається, невідомо. Багато хто з деокупованих територій часто говорити про це просто не хочуть. Люди не звертаються в правоохоронні органи. Вони просто хочуть забути все те, що з ними сталося.
Я психолог, чим я можу вам допомогти?
Це офіс анонімної телефонної лінії, де психологи готові допомагати людям, які постраждали від насилля або торгівлі людьми. Тут після окупації Київщини ще навесні дві тисячі двадцять другого чекали на шквал дзвінків, однак цього не сталося.
З початку повномасштабної війни ми володіємо інформацією про сімдесят випадків сексуального насильства, які, яке було вчинено російськими військовими.
Але навіть ці сімдесят людей, які подзвонили, каже Катерина, не відразу зізнавалися, що постраждали від сексуального насилля. І навіть анонімні бесіди з психологом давалися їм важко.
Реальність і міжнародний досвід дійсно говорить, що ну, можливо, до п'ятдесяти відсотків населення, які перебувають ну, от в гарячих точках або окупації, вони дійсно страждають від сексуального насильства.
Ми теж дуже часто стикаємося з цим хейтом е, зґвалтованої жінки, не підтримкою, а саме хейтом.
Наталя Поцілуєва – психологиня, яка працює саме з потерпілими від сексуального насилля під час війни.
В моїй роботі зараз двадцять дві клієнтки, із них е, три, три підлітка і одна е, дівчинка маленька.
Наталя розповідає, своїх клієнтів часто вони з колегами знаходять самотужки, просто їдуть у деокуповане село і розшукують скривджених. І навіть під час особистого спілкування є люди, що відмовляються від допомоги. Наталя каже, всім помилково здається, що душевна травма загоїться сама.
Я би е, порадила не мовчати про цей біль, бо він, бо він насправді руйнує зсередини. І до мене зараз дійшло декілька клієнток, які відмовлялися працювати з нами е, на початку. Ми давали їм час, ну, якби, оговтатися від цих подій. І я чесно вам скажу, я взагалі не знаю, як вони прожили ці два роки, бо настільки зруйновані вони зсередині, настільки погано їм було всі ці, всі ці роки, тому не мовчати.
Треба доносити, що в такій ситуації, в ситуації окупації, може опинитися будь-хто.
І будь з ким, незважаючи ні на вік, ні на зовнішній якийсь там вигляд її. Це може статися будь з ким.
Людмила Гусейнова в полон так званої Д Н Р потрапила в дві тисячі дев'ятнадцятому. Тримали її, зокрема, і в таємній тюрмі «Ізоляція» в окупованому Донецьку. Бойовики піддавали Людмилу тортурам, роздягали, торкалися статевих органів. Це теж є сексуальним насиллям.
Дюк, сонечко, не спіши, зараз підемо.
Людмилу обміняли в жовтні дві тисячі двадцять другого. Наразі вона живе в Києві. В одному з притулків, куди з фронту привозять чотирилапих, вона знайшла собі друга – Дюка. Забрати в орендовану квартиру собаку не може, тож приїжджає з ним гуляти. Каже, чи не відразу після полону вирішила замовчувати свою історію не буде. Тому вже дала десятки інтерв'ю, пише книгу, виходить на акції в підтримку полонених і допомагає жінкам, які так само, як і вона, пройшли полон, тортури і насилля.
Я почула про те, як жінки вибили зуби, тому що це, це страшно звучить, це неможливо, неможливо навіть повторяти, але щоб їм було проще це робити з нею. Якщо ми будемо так засуджувати, коли ми засуджуємо, то ми не даємо людині добитися справедливості.
Генеральна прокуратура нині розслідує двісті п'ятдесят сім справ щодо сексуального насилля під час війни. І правоохоронці, і юристи певні, це дуже мало. Щоправда, такі справи не мають терміну давності. У Генпрокуратурі працює спеціальне управління, яке розслідує такі провадження. Коли у відкритих джерелах вони знаходять російських гвалтівників і потерпілі їх упізнають, справу передають до суду. Там росіян, що чинили злочини на окупованих територіях, судять заочно. Але в майбутньому матеріали всіх цих справ будуть використані і в міжнародних судах для покарання вищого російського керівництва.
Без рішення керівництва, а то й без вказівки керівництва, цього б не могло відбутися. Це все ж таки армія. І наша мета – притягнути до відповідальності вище керівництво Російської Федерації. Тому, розкриваючи всі ці злочини, роблячи таке мапування, ми будуємо і бачимо для себе ціль – це все ж таки геноцид, який ми хочемо доводити в Міжнародному кримінальному суді.
Двох росіян-гвалтівників зі справи з умовною назвою «Зґвалтована вулиця» вже ідентифікували. Справа вже у суді. І є дані, що одного з них українські оборонці вже ліквідували на фронті. Разом з тим, адвокати потерпілих кажуть, головна мета їхніх клієнтів – побачити кривдників на лаві підсудних. Заочне покарання їх не влаштовує.
Кожній людині болить її. На загал ми розуміємо, що Росія – це країна-агресор, це злочинець, і вона вся та, на загал. Але людина потерпіла від конкретного, дуже Точкового російського військовослужбовця. І вона би дуже хотіла, щоб цей конкретний військовослужбовець Р Ф поніс якесь справедливе покарання.
Вони хочуть суду, в якому вони і їхні кривдники будуть присутні, і вони подивляться їм в очі, і в них буде змога розказати їхню історію там, і побачити, що е, цю людину, її притягли до відповідальності, її засудили, її відправили відбувати покарання. От, щоб це було на очах в неї.
Разом з тим, українські юристи певні, поки українське законодавство не адаптовано до європейського, поки Україна не ратифікує Римський статут, сподіватися на те, що прокуратурі вдасться довести більшість таких справ до міжнародних судів, не варто. Міжнародний кримінальний суд може просто відмовитися їх розглядати.
Можливо, відсотків десять-двадцять. Піде в міжнародні суди. Чому? Ну, тому що, тому що міжнародні суди, ну, тобто це не, це не задача, не завдання міжнародних судів розглядати наші справи. Це задача нашої кримінальної системи. Середній рівень і нижчий рівень, рівень виконавців, ну, це проблема взагалі наша.
Просто хочется их, ну, людям это, ну, как, как бы, чтобы показать, что они все-таки найдутся и будут покараны. Просто-напросто некролог, что он там где-то застреленный на, на поле, это хорошо, но лучше, чтобы они посидели и другим была наука, как бы, потому что, ну, за это надо наказывать.
Це ви п'єте?
Да, все ми все п'ємо, але ж вранці одні, вдень інші, вечором треті.
Олена Ягупова після полону і насилля там має цілу торбу пігулок. Більшість виписали невропатолог і гінеколог. Зараз Олена не працює. Займається лише тим, щоб зібрати всі необхідні документи для позову в Міжнародний кримінальний суд.
У мене все заключається в тому, збирати всі ці документи, все це робити правильно, для того, щоб е, потім їх там не повернуло, щоб воно ж мало е, якийсь сенс, то що люди ж працюють. Е, тут треба, щоб почули, почали е, казати ті, хто мовчить, і про це трудове рабство, і про сексуальне. Тобто, ну, я, ну, це і є сенс життя зараз.
Олену підтримує чоловік. Артур знає всі подробиці її полону. І чи не перше, що зробили після звільнення, обвінчались.
Взагалі, то, що ми пройшли з цим, ця війна, ця, ця розлука, це, це все, ну, взагалі-то воно, да, по-іншому цінуєш і життя цінуєш, і, і людину, і людей взагалі.
Да.
Ну,
Мар'яна Бухан, Тетяна Миронівська, Валерій Кузнєцов, Костянтин Мелехін, Анатолій Короб, Андрій Марченко. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.